Чим би діти не бавилися, на Прикарпатті підлітку прострелили легеню, граючись пневматичним пістолетом. Все сталося неподалік села Перегінськ. Троє підлітків пішли до лісу по ягоди. Один з хлопчаків, якому сімнадцять років, з собою прихопив револьвера, аби постріляти по деревах, та випадково влучив у шістнадцятилітнього товариша.
Він думав, що там патронів немає. Він був впевнений про те, що ті патрони знаходяться в нього в кишені, а просто здійснив такий постріл в одному, це був барабанний револьвер, оцей, де знаходився один патрон.
Куля поцілила у праву легеню, постраждалий знепритомнів. Друзі забили на сполох.
Треба надати належне про те, що вони не залишили цього хлопця помирати в лісі.
Хлопці доставили пораненого до районної швидкої, там зупинили кровотечу. Опісля транспортували постраждалого до обласної лікарні. Наразі потерпілий в реанімаційному відділенні у шоковому стані.
Він у важкому стані, свідомість сплутана в нього. А шоку він вже зараз, я думаю, дві-три години і він буде виведений повністю.
У лікарні постраждалий пробуде щонайменше до кінця тижня. Неповнолітньому мають зробити комп'ютерну томографію легень, оскільки кулю медикам так і не вдалося витягнути.
Кулю не вдалося вилучити, тому що вона не визначається на рентгені. Тобто на рентгенограмі вона не контрастувалася, тільки був вхідний отвір, через який провели дренаж.
сімнадцятилітнього хлопця, який поцілив у друга, затримали. Спілкуватися з журналістами неповнолітній відмовився. Натомість міліціонерам розказав, що зброю придбав задля розваги за тисячу гривень.
Це є звичайний револьвер, от, під патрон Флобера чотири міліметри. Взагалі задумувались такі револьвери і патрони як розвага для стрільби в приміщенні по паперових мішенях.
Пістолет, з якого стріляв сімнадцятирічний, у вільному продажі і придбати його може будь-хто. Наразі зброю вилучили на експертизу. Проти хлопця розпочато кримінальне провадження. Йому загрожує до трьох років позбавлення волі. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини чотириста два.